21 червня у спортивному залі Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи відбувся відкритий турнір з волейболу серед молоді «Вперед до перемоги». Організаторами стали Тетяна Стужук та Емір Насер за підтримки відділу молоді та спорту Коростенської міської ради та Незалежної християнської церкви «Перемога».
Цей захід – це, перш за все, не лише боротьба за медалі та кубки, це свято взаємоповаги, прагнення до досконалості, тому що волейбол – це гра, яка загартовує характер, яка вчить довіряти один одному та діяти як єдине ціле. Приємно бачити, що з кожним роком кількість учасників даного змагання зростає, значить, молодь долучається активно до спортивного життя громади. Ми рухаємося в правильному, я рахую, напрямку.
Участь у змаганнях взяли 7 команд Коростенської громади.
Я вас щиро вітаю всіх з тим, що ви сьогодні доєдналися до цих чудових змагань. Дякую вам, що ви розвиваєте цей вид спорту. Він завжди, знаєте, популяризується, популяризується, і десь він досягне свого піку, і волейбол він буде перший. Перший вид спорту, який є в Україні, в нашій державі і в нашому місті, це в першу чергу. Дякую вам, що ви змагаєтеся. Бажаю вам, щоб ви сьогодні в першу чергу отримали не тільки перемогу, а позитивні емоції. Емоції від гри, емоції від запалу, емоції від вашої дружби на площадці, да? Щоб ви відчували взаємопідтримку один від одного, щоб ви грали як єдине ціле, так? І ви були командою, показали командну гру, показали те, наскільки ви є сильні.
Головною суддею турніру була Дарина Стужук, вихованка відділення волейболу Коростенської ДЮСШ. Переможниця чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Вищої ліги сезону 2024-2025. Дворазова чемпіонка Норвегії в елітному дивізіоні. Оцініть, будь ласка, рівень команд на турнірі.
Команди аматорські, звісно, але гарного високого рівня. Всі готуються, всі тренуються, вільний час. Також ми маємо дві команди ДЮСШ. Вони займаються професійно в відділенні Коростенської ДЮСШ у тренера Гошевської Анжели Васильівни. Тож я можу сказати, що ми чекаємо гарну боротьбу між всіма командами.
На вашу думку, як можна ще більше розвивати волейбол у громаді?
Звичайно, я вважаю, як людина дуже дотична до волейболу, що перше, це потрібно розвивати волейбольну інфраструктуру, покращувати зали спортивні, збільшувати їх кількість, а також зараз літо актуально пляжний волейбол. Ми не маємо так багато гарних майданчиків. Я вважаю, що ми маємо прагнути до того, щоб збільшувати їх кількість і якість.
Під час турніру проходив благодійний збір на Збройні сили України. Зібрали 3 тисячі гривень, які передадуть на потреби роти ударних БПЛА 19-ї окремої бригади. У результаті змагань третє місце посіла команда «Легіон Спайк». Другими стали гравці команди «Рейвенс». І перемогу здобула команда ДЮСШ-1. Вітаємо переможців та бажаємо подальших успіхів.